А ви теж бачили таких людей, які можуть казати жінкам: "Ой, а чого ти взагалі не в хустці прийшла у церкву? Чи чого ти взагалі в штанах прийшла? Ти що, не знаєш порядка, чи що?" Чи можуть казати: "А чого це в тебе там манікюр, чи макіяж, там, чи так далі, там, чи ж там не так робиш, там, чи ти не так вдівся, ти не так там зробив, там, ти не так перехрестився і так далі". Бачила таких людей, да? І я вам що хочу сказати, що от ці всі обряди, які можуть, от просто люди собі понапридумали, ці всі обряди, якісь правила, це Богу не треба. Ви десь таке знайшли в Біблії написано? Я лично ні. Такого немає, але написано, що Богу поклонятися в дусі і в істині, щоб дійсно треба, щоб наше серце належало Богу і поклонятися йому в дусі, щоб ми були наповнені Духом Святим. В першу чергу йти і служити Богу, йти і нести це слово. І Бог не сказав: вдівайся там в косинку, надівай спідницю, пий свячену воду, там, не знаю, ладаном махай, надівай ковпак, рясу. Бог дійсно нам показує через своє слово, що нам це те, що от реально також дві найголовніші заповіді – любов до Бога, любов до ближнього. Це треба от війти в Боже призначення, виконати волю Божу, йти і нести слово, не вдіватися якось там, чи щось там робити, якісь обряди, а йти і нести слово, приймати слово в своє серце істину і нести далі. Але коли людина робить фокус на якісь релігійні дії, на якісь слова там, чи ще щось там, не знаю, то це все просто не від Бога. Релігія – це від сатани, це фокус на матерію. І от якщо ми від Бога, ми робимо фокус на духовне, ми самі приймаємо слово в своє серце, приймаємо цей дух, ми змінюємо своє серце, своє життя задля Бога, і ми йдемо і розповсюджуємо це іншим. Ми входимо в волю Божу. Що таке воля Божа? Стати учнями Христа, а не просто фокусуємось на якісь релігійні дії. Тому, якщо ти хочеш стати частиною живої церкви, виконати волю Божу, я тебе запрошую до нашої живої онлайн-церкви, де ти зможеш підключитися онлайн, неважливо, в якому куточку ти України, світу взагалі, зможеш підключитися, почути живе слово, війти в волю Божу і дійсно прийняти спасіння на своє життя і нести це також іншим. Пиши мені плюс коментарі або ж напиши мені в особисті, можеш одразу писати свій нік в Телеграмі, я тебе знайду, ми будемо разом з тобою вивчати Біблію онлайн.